Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати комбайники, які ми маємо в наявності. Це John Deere 1055 з жаткою 360 з кондиціонером. Також в наявності є John Deere 1177 на гідроході. Жатка тут може бути 4,20 або 4,80. Також, до речі, під'їде ще один такий самий 77-й на гідроході. Вже буде серія S2. Такий красень, домінатор, вже він під завдатком. От, приїхали вчора хлопці, оглянули. Ну, перед тим подивились одного, другого, третього. Приїхали, подивились цього, сподобався, лишили завдаток. Завтра буде машина, будемо грузити та відправляти до клієнтів. Що ще хочу сказати по цьому домінатору. Перед цим приїжджали хлопці, теж оглядали. От, мене на той момент не було на місці. От, почали мені потім писати, що їм не сподобалось те, що я коли знімав відео, не зблизив, не показав, що тут є така вм'ятинка, царапинка. Також, що коли показував резину, показав задню резину, показав передню резину. Сказав, що передня резина ідеальна, вона так і є, а на задній не наголосив, що вона не нова, хоча вона резина хороша. Також, що сказав, що комбайн не фарбований, а на розпилювачі, бачите, тут розпилювач не фарбований, а оця частинка, от видно, оця трубка підфарбована. І я на відео сказав, що комбайн не фарбований, а тут підфарбована ця трубка. І вже виходить, Олег обманює, там Олег ще щось, комбайн поганий, також на трубі, бачите, там така притертість от на червоному. Ну, але це таке, кожному не догодиш. Якби був комбайн дійсно там якийсь поганий чи ще щось, він би не був, мабуть, проданий через 3 дні відразу після їхнього огляду. Ну, є просто різні люди, хтось шукає, щоб комбайн з 90-го року був без жодної царапинки. Стояв, не знаю, там в бантику запакований, ну такого не буває. А кого цікавить дійсно хороша техніка, будь ласка, звертайтесь.
Так, жатка загружена, комбайник загружений. Відправляємо до нових власників. Нехай комбайник людям працює, приносить користь. От. І кого цікавить хороша техніка, будь ласка, звертайтесь. Маємо зараз на даний момент багато куплених за кордоном комбайників. Кого яка модель цікавить, дзвоніть, пишіть на Viber, щось запропонуємо. І так, знову всім привіт. Сьогодні у нас на огляді такий комбайник John Deere 1177 S2 на гідроході. Комбайник приїхав з Німеччини, 92-й рік випуску даного комбайна. Комбайн в максимальній комплектації. Це є видовжена наклонна камера, реверс наклонної камери, підвищений бункер, довга вигрузна труба, грузить будь-яку фуру, кондиціонер, вимірювач площі, гектаромір джоновський оригінальний, пам'ять жатки має, жатка 4,20 захвату з ним приїхала при бажанні. Маю в наявності 4,80, можна поставити 4,80, 4,20. Гарна, рівненька, як бачите, свіженька, видно напрацювання, шнек не побитий, не погнутий. Наклонна, бачимо, що ще є куди натягувати це. Резина, подивіться, немає ніяких тріщин. Гарна. Резина гарна. Резина Michelin. Диски фарбовані. Сам комбайн ніде нічого не фарбовано. Комбайн гарний, рівний. Ніякої ржавчини по ньому немає. Це колесо нове, було десь замінене недавно. Так. Січкарня, так як це вже С2, має цю ручку, перекидається. Бачимо, що не розкручувалось. Розпилювач. Тут все рівне.
Так, тут гарно все. Це колесо має інший візерунок. Розмір такий же, але візерунок інший. Ну, тобто при бажанні було б добре поставити одинакові, то була б вся резина ідеальна. А так одне не в пару. Передні то одинакові мішеліни в суперовому стані, до передніх тут питань немає. Так. Жатка. Наклонна має. Наклонна вже така, як на 1188. Там отам знизу з редуктором. Жаточка ось така. Шнек рівненький. Жаточка не побита. 814. Стерлась наклейка. 814 Шумахер. І будемо зараз відкривати, показувати всередині. Так, посередині. Гідронасос. Бачимо, що нічого не крутилось по ньому, не розбиралось. Ремені всі добрі, не потріскані. Тут вал соломотрясів не розбирався. Цей тарган теж бачимо, що нічого не крутилось, нічого не розбиралось. Комбайн такий файний, збережений. Видно, що він не 10 разів не кручений. Барабан теж, бачимо, не розбирався. Підшипник барабана. Подивіться, який грохот. Біленький, ціленький. Підбарабання теж добре. Бичі хороші. Вітер теж видно, що не крутився. На вітер підшипник теж ще не кручений. Сам вітер, бачите, лопасті ще теж гарні в фарбі. Так. Акумулятор 175, 175 батарея. Понизу, бачите, ціленький. Не ржавий понизу. Тут теж бачимо, що він не кручений.
Має прицепне. Балка ціла не поварена. Соломотряси вже мають підшипники нового типу. І бачимо, що підшипники ще навіть ні разу не розбирались. Бачите, все у фарбі, нічого ще не кручене. Вал теж оригінальний, ось видно фарба. Решетний стан теж. Все в порядку, рамка решетна не поварена. Тут по решетах все переводиться. Все в порядку. Соломотряси ціленькі, теж ніде нічого не поварено, не погнуто. В такому стані середина. Зараз покажемо ножі на січкарні. Ось такий вигляд. Ножі гарні, теж в доброму стані. Так, тут теж все гарно, все блистить. Бачимо, не розкручувались ще ці салінблоки. Цей нижній крутився. Да, цей нижній крутився, верхній ще не крутився. Зірочка. Зірочка, шнеки, тут все в гарному стані. Не протерто. Так. Перейдемо сюди до середини. Ось такий його вигляд. Бачимо, що ще оригінальний цепок в красці. Елеватор ніде не протертий, не реставрований. Ремінь барабана в хорошому стані. Ще, мабуть, теж оригінальний. Має гідроакумулятори.
Ось такий вигляд. Тут теж все ціленьке. Ну, такий комбайн, знаєте, що не то, що 10 разів кручений, а ще все по оригіналу. Більша половина, що ніде нічого не крутилося по комбайну. Гарний, гарний стан його. Зараз запустимо, прокрутимо. Зараз ще вийду, покажу зверху. Зверху він теж не ржавий. Ось такий має вигляд по соломотрясах. Всі соломотряси ціленькі. Все ціленьке. Ось такий вигляд по двигуну. Двигун 190 кінських сил. Фільтра бачимо, тут Джонік оригінал, там Джонік оригінал. Радіатор оригінал. Кондиціонер. Кондиціонер, по-моєму, що навіть заправлений. Отак. Так, все гарно виглядає. По двигуну ніде нічого не крутилося. По форсунках, по цьому всьому все ціленьке, все в оригіналі. Так, ще зараз покажу в бункері. Так, ось такий вигляд в бункері. Бачимо, що бункер не витертий, гарненький. Ось так. Тепер перейдемо до салону. Потолок ціленький, ще оригінальний. Тут чуть-чуть тільки. Так, все супер, має магнітофон.
Працює гектаромір, вимірювач площі. Так, сідушка ціла. Ці обшивки всі цілі. Ага, отут є оця порвана одна обшивка. Дві, що там у нас? 2 425 годин має напрацювання. Що ж, запустимо зараз його. Так. Запустимо відразу машину. Гідравліка, все працює добре. Піднімаємо вверх, опускаємо вниз. Так, мотовило підняли. Зараз запустимо машину, прокрутимо. Датчики відразу загорілись. Так, і даємо оберти. Всі датчики погасли тут. Показує оберти барабана, оберти вітру. Все воно переводиться. Йдемо покажемо. Ось тому, кого цікавить такий комбайник, телефонуйте, телефон вказано. Хороший збережений комбайн. Також є багато комбайників, куплених за кордоном, від 3 жатки там від 3 до 5 метрів. Різні комбайни, різні моделі на різний бюджет. Кого що цікавить, телефонуйте.